Дорогі брати і сестри, я радий вас вітати на нашому такому урочистому служінні, яке присвячено спомину страждань і смерті нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. На самому початку ви знаєте, що я сьогодні хочу з вами поговорити на таку тему, як, як називатиметься наша тема «тридцять срібників». Але перед тим я хочу вам розказати одну історію. Приблизно в сімдесятих роках одна маленька дівчинка написала лист до Бога. І вона написала в тому листі, що: дорогий Господь, прошу тобі, поможи мені, і мені потрібно сто, сто марок. Ну і відправила. А в Фінляндії е, листи, які не мають, ну, неправильний адресат, може вскривати лише президент їхньої республіки. На той час це був Урхо Калев Кеконін. От. І цей чоловік, розумієте, принесли йому листа від дитини, він його, мав, маючи право, відкриває, витягує звідти е, лист і читає, що, е, будь ласка, мені треба сто марок. Ну, він так подумав, думає, ну, дитина просить гроші, ну, які проблеми? Але думає собі, ну, скільки там дитині, сто марок трохи много, відправлю їй п'ятдесят. Попросив свого водія, щоб той завіз по цій адресі обратній ці гроші, і він відправив туди ті кошти. Через деякий час знову по, по тій самій адресі знову президенту приходить новий лист, в якому можна було прочитати наступні слова. Пише знову та сама дівчинка, і вона каже, каже, дорогий Господь, каже, те, що презид... машиною президента ти передав мені гроші, це було інтересно, тому що вся вулиця зглядалася. Каже, але ти більше ним не передавай. Каже, тому що він п'ятдесят марок все ж таки вкрав. <laughs> От. Ну, знаєте, коли питання заходить за гроші, ми завжди стаємо трошки активнішими через те, що гроші – це така справа, що майже більшість конфліктів виходить через саме кошти. Взяти, подивитися на цю дівчинку, сказати, чи вона була якоюсь сріблолюбною, чи вона була зажерливою. Ні, мала дитина потребу, десь, можливо, чула, у батьків є потреба, та й хотіла бути допомогою для батьків і попросила Бога, щоб він їй допоміг.
Не всі, хто щось просить, можуть бути просто простодушними. Але ми, коли читаємо в Слові Божому про тридцять срібників, ми зауважуємо, що слово тридцять срібників, що воно, як от наше вухо приймає цей вислів? тридцять срібників. Що ви скажете? З чим воно зв'язано? Якась мізерна плата, правда? Саме цікаве, що найчастіше ці слова тридцять срібників у нас одразу асоціюються із апостолом Ісуса Христа, з Юдою. Взагалі, коли ми читаємо про Юду, досить інтересний чоловік був. Він був, напевно, один із самих грамотних серед всіх апостолів. Він, якщо апостоли не до кінця могли розуміти, що відбувається з Ісусом Христом, вони дивилися і десь ще сумнівалися, то Юда, як ми дивимося, він цього не мав. Він сумнівів не мав. Він чітко розумів, що Христос прийшов спасти людство. Він прийшов принести визволення Божому народу. І через це Юда дивився на Ісуса Христа трошки з іншою, іншими очима. Чому я так кажу, ви зараз зі мною це зрозумієте. Юда допомагав Ісусу Христу в одній справі. Знаючи, що йому, ну, що Він має бути Спасителем світу, що Він має визволити їхній народ від загарбників, він вирішує йому в цьому питанні трошки сприяти. І що ж він вирішив зробити? Він вирішив, раз він не хоче, Христос не хоче стати царем, не хоче стати відомим. Ну, хто не хоче бути відомим? А от Христос не хотів, йому, ну, він рахував, що це неправильно. Якщо він тисячі людей годує, стільком людям проповідує, стільки може, то його не зробити відомим, та його і так всі знають, що ще тут видумувати. Але йому потрібна допомога. І от Юда вирішив йому допомогти. Яким способом? Він вирішив е, запропонувати таку версію, підштовхнути його до цієї відомості. Він допоможе фарисеям, книжникам, керівникам ізраїльського народу віддати його в руки їм, і вони тоді захотять його, наприклад, схопити. Ну тоді Христос що має зробити? Він проявить свою всю силу, віджене своїх ворогів, скаже, хто хазяїн в хаті.
І тоді все, римлян вижене, він ну, покаже, хто він насправді, що він дійсно Спаситель. Скаже, я до вас прийшов вас врятувати, а ви, а ви отак зі мною поводитеся. І він таким способом і робить. Він іде до первосвящеників і пропонує їм, щоб вони йому щось за це дали. Ну, безплатно що, буду це робити? Получається, що він, від, що він зробив? В принципі, хоче Христу допомогти, і в той самий час, ну вже раз така ситуація, можна за це ще якісь кошти отримати. Непогано. Ну, коли ми з вами читаємо Євангеліє від Івана, тринадцятий розділ, в двадцять дев'ятому тексті написано: «А тому, що тримав Юда скриньку на гроші, то деякі думали, ніби каже до нього Ісус, купи, що потрібно на свято для нас, або щоб убогим подав що». Скажіть, будь ласка, чому Христос йому каже, щоб він, що робиш, роби швидше? Чому він його е, такі, е, таким способом до нього звертається? По тій причині буквально сторіночку перед тим, в шостому тексті дванадцятого розділу написано: а це він сказав не тому, що про вбогих журився. Юда казав, що краще ці гроші було продати і вбогим роздати, а тому, що був злодій, він мав скриньку на гроші і крав те, що вкидали. Оказується, Юда до таких міркувань, щоби допомогти Ісусу, прийшов не одразу. Певний час він свою справу таємно робив, думаючи, що ніхто не буде знати, що він собі скриньки брав кошти для себе. Врешті-решт ми бачимо, що хоч він і е, робив такий лихий вчинок, але сподівався, що ніхто цього не буде знати і якось воно йому зійде з рук. Тому все в його житті все починалося з малого. Він потрошки заігрував з гріхом, він думав, що якщо я в цьому моменті буду собі попускати, то в іншому я ж з Христом, в мене є бонуси. І в, два, і в Євангелії від Матвія ми відкриємо двадцять шостий розділ, чотирнадцятий і шістнадцятий, п'ятнадцятий і шістнадцятий текст. Отут якраз і описується та історія, коли тоді Юда, тоді один із дванадцятьох, званий Юдою Іскаріотським, подався до первосвящеників і сказав, що хочете дати мені, і я вам його видам. Що мені хочете дати?
І вони йому відплатили тридцять срібняків. А ви знаєте, що оці тридцять срібняків схожий момент по оплаті відбувався в книзі «Вихід» в двадцять першому розділі. Там описується, коли, якщо в кого є бидливий віл, і він якогось раба або рабиню вдарить і вб'є, то власник цього вола мав оплатити е, власнику цього раба, власник бика мав оплатити власнику раба скільки? тридцять срібників. Саме цікаво, що книжники, фарисеї, первосвященники, оці ті, хто при владі, вони, виконуючи біблійне пророцтво, що вони роблять? Вони навіть не усвідомлюють, що вони ставлять ціну. Ціну яку? Ціну раба. Взагалі, скільки це на наші кошти тридцять срібників? Це приблизно сто двадцять зарплат одноденних за тяжку роботу. Якщо, наприклад, у нас е, якісь тяжкі бетонні роботи е, беруть робітника, щоб він їх зробив, то уявіть собі оцю ціну за день роботи, якщо це візьмемо там, якщо це п'ятсот гривень, то помножте це на сто п'ятдесят, на сто двадцять, і ви будете знати, скільки коштувало оці тридцять срібників. Це є одна третина зарплати року. Но буквально далі ми бачимо, що Юда все ж таки усвідомлює, що він щось робить не так. Тоді, двадцять сьомий розділ з третього тексту, тоді Юда, що видав його, як побачив, що його засудили, написано, розкаявся. Він сподівався, що коли Христа прийдуть, він підійде, обніметь його, поцілує і каже, ну, типу, оце він. До нього підступляться, його схоплять, і він скаже, що ви, хлопці, в мене ж є захист. Попросить Бога, і Бог ангелів пошле, розжене тих всіх. А тут Христос дав змогу, щоб його зв'язали. Він дав змогу, щоб його повели. Всі учні повтікали, і Юда був збентежений. І коли він побачив, що його засудили, його повели серед ночі в Синедріон, він зрозумів, що він наробив. Христос не погодився навіть під таким способом, під такою допомогою, не погодився на плани, які не відповідали волі Небесного Отця. А Юда ж не продумав, що він не робить волю Божу. Він думав, що він робить добру справу. Тому, коли ми дивимося на ці слова, то ми бачимо, що зраджувати можна по-різному. Можна, не усвідомлюючи, робити певну зраду. І ви би мені як сказали, як сьогодні, взагалі сьогодні ми, як християни, можемо зраджувати Христа тридцятьма срібниками? Можливо, ми не получаємо за це якісь кошти або винагороду, але в якійсь мірі ми з вами так само можемо собі подумати. От е, мені пропонують в суботу працювати. Ну, я ж знаю десять заповідей. Пам'ятай день суботній. Шість днів працюй, роби всяку працю твою, а суботу для Господа. Цей день Його. Але мені пропонують десь дві суботи, щоб я попрацював, щоб графік не збивався, і далі ти собі можеш далі не працювати, ти вже в графік не потрапляєш. Для кар'єри своєї, для того, щоб отримати якісь за це винагороду, не втратити роботу, певний комфорт, ми собі думаємо, та якщо я дві суботи піду на роботу, нічого страшного не буде, правда? Але чи це не є та зрада? Коли ми відкриваємо десятий розділ Євангелія від Матвія, в тридцять третьому тексті, ми читаємо дивні такі цікаві слова. «Хто ж мене відцурається перед людьми, того і я відцураюся перед Небесним Отцем моїм». Як цікаво, виходить, що коли ми маємо змогу комусь розказати про нашого люблячого Спасителя, що він для мене зробив, а я це не роблю, що я роблю? Я соромлюся. Я його соромлюся і цим самим, що я роблю? Я тоді, виходить, теж зраджую Ісуса Христа. Заради кар'єри ми і заради своїх справ, заради своїх бачень ми, міня... ми жертвуємо тим часом, який Бог нам уділив. Кожному з нас Бог дав дар. Коли ми з ним заключали заповіт, ми отримали від нього обдарування. Як ми його використовуємо, це обдарування? Можливо, мені пропонують, щоб я робив певну справу в ділі Божому, а я кажу, я цього року робити не буду. Мабуть, десь пізніше, трошки відпочину, я вже втомився. Але що це тоді? У мене немає часу на Божу справу, у мене немає часу піти комусь занести чи газету, чи якийсь біблійний урок. На свої справи ми зрозуміли, що знайдемо, навіть коли нам щось дуже потрібно, ми світ перевернемо, але ми свого знайдемо. Тому дивіться, кожному з нас, кожн, до кожного з нас лукавий має свій підхід. Кожному з нас він пропонує свої тридцять срібняків.
І ми, чесно кажучи, деколи ведемося. І дуже часто ми ведемося. Ми приймаємо ці сріб, срібняки з таким урахуванням, що а пізніше якось я їх поверну. Ви пам'ятаєте, як вернув Юда ці срібняки? От інтересно, що коли він побачив, що його засудили, каже, розкаявся. Це не було справжнє покаяння. Ви самі це знаєте. І вернув тридцять срібняків первосвященикам і старшим. Я вам даю, а ви візьміть мені назад Христа віддайте. Згрішив я невинну кров видавши. Він ніби показує, що він шкодує про це. Вони ж йому відказали, а нам що до того, дивись собі сам. Ви розумієте, ці люди навіть не думали про те, що в нього в душі зараз відбувається. Їх це не хвилювало, а в нього всередині все рвалося, тому що він усвідомив, що ж він насправді наробив. І кинувши в храм срібняки, відійшов, а потім пішов та й звів рахунки своїм життям. Кинув ці срібняки. Вони йому більше не потрібні. Якщо до цього часу, тримаючи ці кошти, він собі планував, ох, я на ці кошти можу хоч трошки пожити, я можу собі щось купити, це непогані кошти, я можу собі щось дозволити, але тепер він вже про це не думав. Тепер вони були йому не то, що не потрібні. Це було страшна річ, яку тримати можна було в руках. Це, знаєте, як криваві гроші. Так можна було би їх і назвати. Це є ціна зради. Тому первосвященники, розуміючи, що це є гроші, вирішили їх не тако, не ігнорувати, не дивитися на них, як на сміття в храмі. А що зробити? Взяти ці гроші, піти і на ці гроші щось купити. І вони пішли і купили. Вони купили землю, щоби ховати там е, приходьків або будь-кого, хто рахувався нечистим. І дали за це гончарське поле оцю страшну плату. До речі, це є е, пророцтво про це і в Єремії, і в книзі пророка Захарії згадуються ці пророцтва. І мене, знаєте, завжди дивувало, що люди, які знають Писання, ну гарно знають Писання, але вони чогось його виконують і не усвідомлюють, що це вони виконавці цього пророцтва. Що вони не знали, що тридцять срібників буде плата за зраду Господа? Захарія про це в одинадцятому розділі ясно говорив. Що ж вони не знали, що гончарське поле буде куплятися?
Ну, я розумію, Єремія, коли говорив, він трошки про іншу річ говорив. Він давав надію, що він, купляючи поле, в час, коли криза, коли ворог підступає і ось-ось знищить народ Божий, в той час купляти землю було абсурдно, але він це робить через те, що мав надію на те, що прийде час, коли ця земля буде його власністю, його, його дітей. Тому кожен із нас, ми повинні зрозуміти, що якщо покористуватися оці е, срібнячки у лукавого, ви не думаєте, що це так просто. Сьогодні взяв, покористувався кредитом і вернув. А ви знаєте, як кредит беруть? Беруть, а вернути не можуть. І люди потрапляють в велику біду. Тимчасово користуватися цими тридцятьма срібняками не виходить, бо це ціна крові, це є ціна зради. І кожний гріх, з кожним гріхом, який ми з вами чинимо, ми забиваємо цвяхи в руки нашого Господа. Дивлячись на те, що відбувається, нам стає страшно, що ми робимо вчинок, який недобрий Богові. Ми б не хотіли грішити ніколи, якби ми частіше дивилися на те, що відбулося на Голгофському хресті. А що відбулося на Голгофському хресті? Чому Юда подивився на цю справу, що його засудили, і він розкаявся? Він пошкодував, але це не було покаяння, що він покаяння смирення, коли він попросив Бога прощення. А замість цього він пішов до первосвящеників знову. Друзі, що ж він таке побачив, що йому стало шкода своїх кроків? А те, що Христа били. Можливо, нам виглядає, що це, ну, подумаєш, там вдарили пару раз. Його добре побили. Потім заставили нести хреста. А потім на цей хрест прибили і підняли. Ті страждання, які людина, людина переносить через оцю страту, напевно, гіршого тяжко придумати, як можна знущатися з людини. Я не буду входити в медичні подробиці, наскільки страшна і тяжка ця кара була, але неспроста той, хто такий сильний, зміг сказати: Боже мій, Боже мій, навіщо мене ти покинув? Настільки тяжко було йому на Голгофському хресті. І тому, дивлячись на його приклад, ми би, напевно, ніколи би не захотіли робити щось таке, що йому не подобається. Ми б не хотіли грішити. Голгофа, жертва нашого Спасителя, нам відкриває, хто насправді ми є. Нам сьогодні вибирати, кому ми будемо служити. І нас часто можуть наші друзі підбивати на те, щоб ми могли відвідувати не самі найкращі заклади, на якісь їхні справи можуть підбивати. Часто труднощі нашого життя можуть нас кидати навіть в такі речі, як люди звертаються до екстрасенсів, ворожок, тому що не бачать виходу в своєму житті. Когось е, з, е, захоплює окультна література, еротична література, вульгарні, вульгарщина в відео з інтернеті, в, ін, в інтернеті. І ми собі можемо собі думати, ну подумаєш, це ж дрібниці. Ми собі думаємо, що це дрібниці, а насправді, а насправді це служіння сатані. Тому що Хри- Христос не може прийняти половинчастого служіння, і сатана не хоче приймати половинчастого служіння. Він не хоче, щоб ми і з ним заігрували, і Богові були вірним. Таким неможливо бути. Ти або зі мною, або проти мене, каже Христос. Ти зібираєш зі мною, або розкидаєш. Тому ми з вами сьогодні, як колись Юда, стоїмо і задаємося це питання собі. Тридцять срібників, чи не тримаю я їх в своїх руках? Чи не заігрую я з лукавим? Христос, який за мене заплатив таку велику ціну, Він мене купив не просто за якихось тридцять срібників, за ціну раба. А що Він за мене заплатив? Каже, бо не сріблом і золотом куплені ви, але дорогоцінною кров'ю Господа Ісуса Христа. Ми викуплені Ним. І сьогодні, коли ми приходимо до на вечерю Господню, до цих символів, ми, приймаючи ці символи, будемо розуміти, що Він, Його жертва для мене є цінніша, ніж будь-що в цьому житті.
Тому що Він мене викупив своєю кров'ю. Він заплатив за мене величезну ціну. І Він чекає від мене, що тепер я буду дивитися на нього не очима, що мені щось треба, знову щось прошу. Він готовий завжди нас чути, коли ми просимо. Але Він хоче, щоб ми дивилися на нього як на свого Спасителя, якому ми можемо довіряти, якому ми вручаємо своє життя. І ті спокуси з цього, від наших близьких, від наших е, внутрішніх нахилів, коли нас, нам хочеться щось недобре зробити, сказати чи навіть просто подумати, ми це будемо гнати від себе. Ось чому так важливо нам, щоб, от як Павло казав, без перестанку моліться. Він нас запрошує на те, щоб ми могли регулярніше читати Слово Боже. Я розумію, що більшість з вас, напевно, не один раз вже прочитали Біблію. Але коли ви кожен раз відкриваєте сторінки Святого Письма і дивитеся в них на те, що як Господь веде своїх дітей, які обставини були, тоді ми що? Тоді ми починаємо довіряти Йому, і наша віра міцнішає. Я запрошую вас, щоб ви могли ділитися своєю вірою з ближніми. Я запрошую вас, щоб ви могли, дивлячись на те, що хто тримав ці срібники в руках, сторонитися того, щоби допомагати ворогу Божому в його справах, в руйнуванні нашого життя. Щоб ми не помагали йому, щоб ми йому противилися, і як Господь казав, спротивтеся йому твердою вірою. Здається, невелика ціна – тридцять срібників. Але чи хотіли б ми сьогодні тримати таку суму в руках? Ніколи. Ніколи, тому що це є ціна, ціна зради. А Господь нам каже, будь вірний до смерті, і тобі дам вінця життя. Тому нехай Господь благословить нас. Коли ми роздумуємо над жертвою Ісуса Христа, ми пам'ятаємо про ту ціну зради. І, можливо, якщо ми десь себе помітили, що ми щось не так робили, коли нас відвідували нехороші думки, або ми не там, де потрібно було були, тоді що? Ми можемо прийти не до первосвящеників і не казати «заберіть».
А ми прийдемо до самого Господа і його попросимо, як? Прости. Прости, і Він нам подарує прощення. Бо Він казав, що коли ми визнаємо свої гріхи, Він вірний і праведний, щоб нам їх простити. Тому нехай Господь благословить нас, щоб ми могли пам'ятати за таку ціну зради, і щоб могли уважніше дивитися за кожним своїм кроком в житті, щоб наше життя було приємне Богові, щоб наші руки завжди були чисті від отих тридцяти срібняків. Амінь.